Виконали ремонтні роботи алеї переходу між ставками у Вінницьких хуторах на 40%, розповідає бригадир Андрій Черкасов. Зараз вони тривають на другій частині пішохідної доріжки. Вкластися у заплановані терміни завадила погода. Через дощі у квітні піднявся рівень води у ставку, а тому на цій частині утворився мочар. Щойно трішки підсохло, каже, його почали засипати щебенем.
Немножко дождь прошел, трактор грузнет, ну, то есть буксует, ну, вот затруднение вот на этом участке. Как только мы пройдем этот участок, дойдем до ступенек, уже будет быстрее.
Зараз на місці майбутніх сходів купа щебеню, але, каже Черкасов, тут ще будуть поручні, водовідведення та пандуси.
Я думаю, что месяца за полтора мы работы закончим. То еще ж освещение будет, нам нужно будет еще и кабель протянуть, и, ну, дополнительные работы будут просто.
На першій частині доріжки уже облаштовані сходи, встановлені бордюри та просипана щебенем ділянка для укладання тротуарної плитки. Такий вигляд мав перехід до ремонту. Це відео Суспільне відзняло 22 березня. Робітники розпочали з демонтування старого покриття та вирівнювання ділянки.
Сделали подготовку для водоотвода, то есть для дренажа. Вот. Еще сделаем подготовку для спуска колясок. Ну, допустим, мама идет с ребенком, это необходимо, ну, потому что по ступенькам с коляской же не поедешь. Мы сделали подготовку, забетонировали закладные для освещения. Еще сделаем подготовку для лавочек, то есть будет между каждым столбиком лавочка. Лавочка, урна.
Нагадаю, роботи стартували у середині березня. Відремонтувати мають 400 метрів доріжки. Наразі вартість робіт становить майже мільйон гривень, розповів Суспільному очільник громади Владислав Кривешко. Коли завершать ремонтні роботи алеї переходу між ставками, залежить від погодних умов. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.